Who gon' pray for me? Take my pain for me. Save my soul for me. 'Cause I'm alone to see. If I'm gon' die for you, if I'm gon' kill for you, then I spill this blood for you.
Охайо, любий друже, давно не чулися. На зв'язку твій особистий коуч Настя, і сьогодні я детально поясню, як обрати найкращий планшет. Так як користуюся графічними планшетами ще з дві тисячі чотирнадцятого року, у мене була можливість спробувати різні інструменти для створення цифрової графіки, такі як графічні дошки та рідкокристалічний графічний монітор для малювання, про особливості яких я тобі розповім згодом. Якщо порівнювати сьогодення з минулими днями, колись не було такого великого вибору та різних типів планшетів, тому моїм першим стала дошка фірми Wacom, адже вони були явними монополістами тієї епохи. На щастя, зараз планшети з беззарядними перами пропонуються багатьма виробниками, завдяки чому варіантів стає куди більше. Як користувач я безумовно щаслива подібному багатству, однак тепер постає питання вибору, який з них буде найкращим для цифрової роботи. Однак без паніки, панове, я детально поясню критерії вибору планшета та елементи, на які слід звернути увагу, щоб точно не помилитися. Для цього відео Parblo люб'язно надав мені серію Intangbo, які також послужать мені прикладом та порівнянням у роботі. Parblo щиро дякую вам за представлений шанс, який я з радістю використаю, а з допомогою моделі Intangbo X сім я поясню п'ять факторів при виборі планшета. А тому не станемо затягувати, let's go! Перше, на що я звертаю свою увагу, так це на те, який контроль пера і чи не відходить курсор під час малювання. Це той фактор, на який я орієнтуюся кожного разу, коли обираю планшет. Деякі моделі, на жаль, грішать поведінкою перетягування пера, коли лінія відходить трохи вище чи трохи нижче реальної області під час малювання. На жаль, подібна проблема часто переслідує мене при роботі на графічному моніторі, і думаю, майже кожен, хто має досвід користування планшетом, мабуть, стикався з нею. Все ж, якщо явище перетягування пера відбувається досить часто, накопичується роздратованість під час робочого процесу. До того ж, подібний нюанс значно ускладнює концентрацію на малюванні. І це при тому, навіть якщо планшет із пером мають високу продуктивність. Щоб уникнути цього, доцільно спробувати перед купівлею помалювати на планшеті у самому магазині, якщо є така можливість і вони виставлені на тест. Якщо потрібної можливості немає, тоді доступні варіанти у вигляді або ж оренди потрібного планшету на певний термін. Деякі виробники якраз пропонують подібну послугу. Або ж з альтернативного варіанту можу також запропонувати передивитись детальні відеоогляди бажаної моделі. Тому, будь ласка, не нехтуй цим і скористайся цією порадою, так як комфорт при роботі є надзвичайно важливим. Що привернуло мою увагу під час ознайомлення з ікс сім, Затримки курсору під час активної роботи не було, і це дуже добре, тому я могла вільно, без перепон використовувати планшет для створення швидкого малюнку. Також перетягування пера не відбувалось, і я змогла з легкістю протестувати надану мені модель. Можу сказати, подібна проблема може бути також пов'язана з версією драйвера. Річ у тому, що для кожної операційної системи, комп'ютера чи телефону поведінка драйверу може змінюватись, а тому будь обачний при завантаженні потрібної версії. Далі, на що я звертаю увагу, яка чутливість пера та чи немає затримки. Це другий критерій, по якому я обираю планшет, а саме, яка генерація затримки під час проведення ліній та налаштування чутливості до тиску на робочу поверхню. Багато людей знають про затримку, але не всі розуміють важливість чутливості щодо тиску. Тут річ йде про поведінку градації товщини ліній під час малювання. Це ті елементи, які мене найбільше турбують під час малювання робіт в цілому. Однак їх дуже легко перевірити простими діями. Наприклад, щоб переконатися, що немає затримки, достатньо швидко-швидко підмальовувати лінії штрихами. Я спробувала як Сонік порухати рукою і не відчуваю ніякого дискомфорту, знак якості ставлю. Також досить просто перевірити на градацію від сильного натискання пера до слабкого. Тут натиск пера не раптово слабшає, а лінії з'єднуються плавно. Це є необхідністю для комфортного досвіду. Лінійка цієї моделі якраз чудово проявляє себе як у контролі, так і в чутливості у роботі, що не може мене не радувати. Адже у створенні манги та коміксів дуже важливо, щоб робота йшла інтуїтивно, без затримок, інакше вони стануть дуже ускладнювати процес, як і відчуття задоволення від малювання. А хардкору від процесу нам і так вистачає. Огляд вмісту Intangbo X сім. В попередньому відеоогляді я показувала комплектацію Intangbo M. І зараз я детальніше ознайомлю тебе зі вмістом меншої моделі серії ікс сім. З відкриття магнітного боксу першим нас зустрічає основний корпус графічного планшету. Це інструкція по встановленню драйверу разом з наклейками, рукавичка для руки, нижче знаходиться серветка, гарантійний талон та короткий посібник. Сім жорстких змінних накінечників, безпровідна ручка з досить милим дизайном, також коробка містить кабель ю ес бі для підключення, перехідник і зручний пенал для пера і накінечників. Ось так виглядає впорядкована комплектація, і на цьому огляд цього багатства завершується. Далі я з тобою поділюсь тим, які відчуття він у мене викликає. Поверхня планшету є гладкою і, як на мене, це дуже добре. Таким чином він більш тонко відчуває натиск пера, що робить контроль ліній неймовірним. Так як планшет підтримує вісім тисяч сто дев'яносто два рівні натиску пера, з мого досвіду Intangbo ікс сім має плавне відчуття малювання. Він добре ковзає пером і підходить для плавного малювання довгих штрихів. Хоч і поверхня слизька, але не без нерівностей, та все ж перо забезпечує контрольоване відчуття малювання. А також нова функція пасивної ручки ес нуль один використовує технологію жорсткого пера з коротким ходом, що імітує ефект малювання традиційною ручкою. При цьому ручка стабільна та не трясеться.
Завдяки чому під час активної роботи можна почути характерний звук, наче на папері. Цей звук може дратувати деяких людей, однак, оскільки це безпосередньо пов'язано з особистими смаками та питаннями дизайну, судити, чи потрібна особливість є перевагою чи недоліком у планшетах, я залишу тобі. Також слід звертати увагу на налаштування клавіш швидкого доступу. Це четвертий фактор, який слід враховувати при виборі планшету. Насправді це є дуже важливою темою, адже доступ до кастомних хоткеїв може вплинути на час роботи, пришвидшуючи процес. Тому перед купівлею планшету рекомендую перевірити, чи є на ньому клавіші швидкого доступу. Деякі моделі містять кілька кнопок з боку планшету, завдяки чому не потрібно додатково купувати пристрій для однієї руки. Intangbo X сім має п'ять кнопок швидкого доступу з кільцем масштабування, який дозволяє з кнопкою по центру перемикати режим зміни розміру пензля, а перемикач зверху дозволяє швидко змінювати зарані збережені налаштування планшету для різних девайсів. Адже ікс сім підтримує підключення навіть до телефону чи планшету на операційній системі Android. Перо теж має в доступі дві швидкі клавіші, що є дуже зручним для підбору кольору чи перетягування полотна, наприклад. А у завантаженій програмі драйверу до планшету не складе труднощів встановити необхідні клавіші, які можна встановити для кожної програми окремо, наприклад, будь це Photoshop чи Clip Studio Paint. До речі, для кожного програмного забезпечення хоткеї можна налаштувати по-різному, це дуже корисна функція. Якого розміру обирати планшет? Це п'ятий фактор, який слід враховувати при виборі графічного планшету, а саме правильно підібрати розмір планшета відповідно до того, як ти малюєш. Це також залежить від розміру твого стола та монітору. Тож, якими критеріями слід керуватися при виборі планшету? Тут усе просто. Якщо робоча поверхня столу не обмежена, потрібно враховувати твій стиль та звички у малюванні. Існує два види художників. Перші активно використовують всю руку від зап'ястя до плеча та малюють лінії розмашистим рухом руки. Другі ж надають перевагу тримати робочу область ближче до центру та малювати невеликими рухами зап'ястка. Оскільки відношусь до другого типу, я надаю перевагу у виборі менших моделей планшету. Однак існує думка, мов би професіонали прихильні до великих робочих зон, що насправді не є правдиво. Велика поверхня планшету не має значення в порівнянні з меншою щодо ефективності. Багатьом профі навіть легше користуватись маленьким планшетом, так як при затяжному малюванні рука може стомлюватись від інтенсивної роботи, а тому слід враховувати, який з доступних варіантів стане ідеальним саме для тебе. Серія Intangbo доступна в трьох розмірах M, S та ікс сім. Я вважаю це чудовим, тому що так легше підібрати той, що буде відповідати моєму стилю.
У порівнянні вблизі дуже помітно, що розмір M набагато більш, ніж розмір ікс сім, який я представила цього разу. M підійде для тих, хто бажає створювати роботи динамічними живими штрихами, коли ікс сім більше компактний і його зручно розміщувати на обмежених поверхнях, розміри якого не втомлюють навіть після п'яти годин роботи в один присіст. Яка різниця між графічним монітором та дошкою? Це питання, мабуть, найчастіше задають мені колеги при виборі своїх девайсів. Та й справді, по відчуттям роботи вони як небо та земля. Я з тих, хто надає перевагу графічному монітору. Діло у тому, що за процесом він ближче наближений до традиційного малювання, де ти бачиш свою руку і результат того, що провів, безпосередньо на робочій поверхні. Однак, для того, щоб не перекривати собі вид, приходиться нахиляти перо до максимального допустимого градусу, через що часом виникає злощасний ефект перетягування пера. І, можливо, більшість з вас вважає такий спосіб малювання більш зручним. Я особисто знаю людей, які навіть після графічного монітору повертаються назад за дошку. Адже на відміну від моніторів вони є компактними, з ними не потрібно нахиляти голову, так як робота з дошки відображається напряму на моніторі комп'ютеру чи ноутбуку, і нічого не заважає спостерігати за процесом. До того ж, графічні монітори можуть відбивати світло, і також потрібно регулювати положення тіла для ефективнішої роботи. В той же час, коли дошці абсолютно все одно на чому або на кому ти там малюєш, деякі моделі оснащені Bluetooth або безпровідним з'єднанням, що робить можливим малювати на ньому навіть на вулиці. Монітор же має купу дротів і він залежить від живлення розетки. Та, безумовно, перемога графічних моніторів, як на мене, полягає у тому, що їх легше засвоїти, причому одразу. Адже на дошку все ж витрачається час на адаптацію. Усе залежить лише від твоїх смаків та критеріїв комфорту у роботі. Якщо вагаєшся, на що звернути увагу, вибираючи планшет, тоді рекомендую притриматись цих п'ять пунктів, вони тобі дуже допоможуть. А поки я нагадую, що використовувала Intangbo X сім від Parblo, щоб ознайомити тебе з необхідними критеріями ідеального планшету. В колонці опису цього відео я залишу пряме посилання Parblo, щоб ти зміг переглянути детальну інформацію про продукт, якщо все ж сподобалася ця рожева радість. А також дякую тобі за те, що переглянув це відео до кінця. Твоя підтримка безцінна. Ну а на цьому моя робота закінчується. До скорої зустрічі і bye-bye!